Щось дуже просте може справляти величезний вплив. Блоки, наприклад, не тільки дають змогу змінювати напрям руху, а й створюють виграш у силі, що полегшує переміщення важких об'єктів. І все завдяки тому, що головний елемент цього простого механізму, колесо з жолобом, має форму кола. До речі, коло можна задавати рівнянням. Що це за рівняння та як за його допомогою обчислювати радіуси координати центра кола, дивися далі у відео. Нагадуємо, розв'язком будь-якого рівняння із двома змінними є пара чисел х та y, що перетворює задану рівність на правильну. Наприклад, наведені на екрані пари чисел є розв'язками рівняння дванадцять ікс плюс y куб мінус шістнадцять ігрек дорівнює нулю. Ти можеш переконатися в цьому самостійно, підставивши у рівняння відповідні значення х та y. Звісно, це не всі розв'язки, а лише невелика частина. Якщо розв'язки рівняння зобразити на координатній площині, отримаємо точки, за якими можна побудувати графік заданого рівняння. Що більше таких точок узяти, то точнішим буде графік. Розглянь наведені на екрані рівняння. Кожне з них задає на координатній площині якусь фігуру – гіперболу, пряму або параболу. Зупини відео та спробуй з'ясувати, яку фігуру задає кожне рівняння. Насамперед, запишімо ці рівняння в більш звичному вигляді. Отже, рівняння А задає пряму, рівняння Б – параболу, рівняння В – гіперболу. У загальному випадку рівняння із двома змінними х та y називають рівнянням деякої фігури на координатній площині, якщо виконуються такі дві умови. Координати будь-якої точки фігури є розв'язком цього рівняння. Будь-яка пара чисел х та y, що є розв'язком цього рівняння, є координатами деякої точки фігури. Розгляньмо рівняння кола. Маємо коло з радіусом r і центром у точці С з координатами х нуль, y нуль. Його рівняння в загальному випадку є таким: квадрат різниці х та х нуль плюс квадрат різниці y та y нуль дорівнює r квадрат.
А яким буде це рівняння для кола з радіусом r і центром у початку координат? Зупини відео та спробуй записати його самостійно. У цьому випадку х нульове та y нульове дорівнюють нулю, а тому рівняння кола буде таким. Воно є окремим випадком загального рівняння кола. Запам'ятай його, воно не раз стане тобі в пригоді. Тримай завдання. Коло задано таким рівнянням. Квадрат виразу х мінус три додати квадрат виразу y плюс два дорівнює дев'яти. Є чотири точки з такими координатами: А нуль, мінус два, Б один, один, С нуль, мінус один, Д три, один. Зупини відео та з'ясуй, які з наведених точок належать колу. Нумо звірятися. Насамперед розгляньмо точку А. Її координати потрібно підставити в рівняння кола замість х та y. І якщо в результаті обчислень у лівій частині вийде дев'ять, це означатиме, що точка А належить заданому колу. Тож підставляємо координати, виконуємо обчислення і маємо, що точка А належить заданому колу. Аналогічно підставляємо координати та виконуємо обчислення для інших точок. І ми з'ясували, що крім точки А, колу також належить точка Д, а точки Б і С не належать заданому колу. Щоб скласти рівняння кола, потрібно знати його радіус і координати центра. Наприклад, маємо коло із центром у точці С з координатами мінус один, один. Це коло проходить через точку Т з координатами один, один. Тож ми знаємо координати центра кола, які можемо підставити замість х нульового та y нульового. А радіус можемо знайти за координатами центра кола і точки Т, що лежить на колі. Радіус дорівнює відстані між точками Т і С. Тож зупини відео, знайди радіус та склади рівняння кола. Невеличка підказка. Із радіусом тобі допоможе формула відстані між двома точками, про яку в нас є окреме відео.
Підставляємо відповідні координати, виконуємо обчислення і маємо радіус кола два. Радіус кола ми могли також обчислити, підставивши в загальне рівняння кола координати центра кола точки С та точки на колі Т. І тепер у нас є все, щоб скласти рівняння кола. Тож маємо таке рівняння кола. А тепер навпаки, за рівнянням кола знайди його радіус і координати центра. Насамперед, задане рівняння потрібно подати у стандартному вигляді. Для цього групуємо доданки ось так. Наступний крок. Із виразів у дужках виділити повний квадрат за формулами квадрата суми і квадрата різниці, записаними в оберненому порядку. Тож зупини відео, проаналізуй рівняння на екрані та виведи рівняння кола. Нумо звірятися. Для виразу в перших дужках застосовуємо формулу квадрата різниці, записану в оберненому порядку. Для виразу в других дужках формулу квадрата суми, записану в оберненому порядку. Виконавши всі перетворення, ми отримали таке рівняння кола. І тепер є всі дані, щоб знайти радіус кола та координати його центра. Зупини відео та зроби це самостійно. У тебе мала вийти така відповідь. Радіус кола два, координати центра кола вісім мінус два. Запам'ятай, рівняння із двома змінними тільки тоді є рівнянням деякої фігури на координатній площині, якщо виконуються деякі умови. Під час розв'язування задач тобі стануть у пригоді загальне рівняння кола із радіусом r і центром у деякій точці, а також окремий випадок цього рівняння, коли центр кола збігається із початком координат. А яке застосування блоків ти знаєш? Поділися в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво!